Скажіть, будь ласка, як вам працюється у нас?
В Бідронці працювати добре. Е, Я працюю е, в Бідронці вже півроку. Мене е, так, е, добре працює, добрий колектив.
Все влаштовує вас? На касі працюєте, так?
Ну, більшість часу так, на касі.
Не важко.
Ну, як різна праця не є дуже важкою.
Добре. А чи були у вас, чи ви з польською мовою вже прийшли, чи, може, були якісь проблеми з тим?
Е, Я вже пройшла мову, знала польську, тут більш вивчила її, з цим проблем не було.
Знали польську, так? Супер. А як довго працюєте?
Півроку.
Півроку. Добре. Чи були у вас якісь проблеми, може, з працевлаштуванням, з документацією, з чимось?
Ні, тут все дуже порядно і проблем ніколи не було.
Супер. А заробітну плату вчасно платять? <laughs> Вчасно.
Часно, в день в день, двадцятого числа кожного місяця.
Супер. Супер. На конто, так, отримуєте?
На конто, так.
Не збираєтесь змінювати працю?
Ні, праця мене влаштовує, добрий колектив, гарні дівчата, ті, що підтримують.
А колектив українці чи і
Ні, я працюю м, повністю в польському колективі.
повністю в польському? І все добре.
Добре, так, нормальні люди.
Супер. Порекомендували б комусь нашу компанію, щоб працевлаштуватись?
Так, так, порекомендувала дуже легко, дівчата допомагають, пишуть е, в вайбері, в групі, які питання можна задати, вони з радістю відповідають, тут немає питань.
Супер. Координатор на зв'язку завжди. <laughs>
Завжди, да, навіть вночі, коли присилаєш графік вночі, вона відповідає.
Супер, супер, чудово. Я дуже рада, що в нас є такі робітники.
Дякую.
<laughs> Дякую, що знайшли для нас хвилинку. Не буду вас затримувати, мучити.
<laughs> Дякую.